Привіт, привіт. Тепер хочу поговорити про аренку. Ще раз. Найпростіші, найдешевші е, скриньки. Відкриваю одну і от що воно дає. На четвертій арені два кванта дає. Дає одно для колеса фортуни. До речі, зараз подивимося, що в колесі фортуни нам може, може випасти. Тепер попробуємо побитися раз. Пачка Дитя лісу, Мей, Зевс, Чародійка Бурь і Луна. Б'ємося проти нашої Раші. Ай! Ну тут, тут з топориком це, звичайно. Блін. Ну, Луна вже як кидає, вона нормально дає. Райден непогано б'є, але Зевс менш більш прокачаний. О, дали тепер другий. Е, золотий дали. Тепер так, це відкриємо. І тепер дивіться, можна е, одну скриньку відкривати, одну скриньку в добу відкривати за допомогою реклами. Це дуже важливо. Ну, мені ніхто не платить за цю рекламу, так що хочу просто, щоб показати, скільки виходить з, з цього, з золотої скрині, скільки чого виходить. І наскільки воно реальніше. От відкриваю золоту скриню. Вже шість квантів. Дві для дві іскри для того, щоб е, від, е, вдосконалювати руни. До речі, руни непогана штука. І... Але руни я би рекомендував, зараз поговоримо ще про руни. шість для колеса фортуни. Так, тепер подивимося на колесо фортуни, попробуємо раз покрутити. Що нам випаде? Так, один легендарний квант. Ну, непогано. І ще одне. Тут можна е, дістати легендарну скриню, коли покрутиш десять разів е, колесо фортуни. Але це перший раз десять разів, другий раз вже буде двадцять разів, так що не, не все так просто. Плюс тут знову за рекламку можна крутити, але е, цього разу мені не, не дуже везло, я не маю ні одної скрині на це його. Е, Ага, я ще хотів поговорити про руни чуть-чуть. От е, чорні ці руни, вони дуже мало дають. От у мене є, наприклад, рунка е, чорна, де вона є. От, максимальне е, вдосконалення руна здоров'я, от вона має тільки два відсотки, е, ну, збільшення здоров'я, так? Тепер давайте подивимося. Ну, не на здоров'я, а подивимося на іншу руну, але тут уже сім сімдесят шість, п'ятдесят другий левак. Тут шістдесят, шістдесят левелів у синій руні, а в зеленій руні сорок левелів. Відповідно, воно постійно збільшується. На двадцятому левелі як зелена, як синя, хоч, хоч коричнева, хоч сіро-буро-малинова, вони всі, всі ці руни мають тільки два відсотки для якогось певного навику, який там е, є. Так що качайте руни, буде вам щастя, але не качайте чорні хіба для того, щоб вдосконалювати, робити на зелені. Но нема смислу ставити е, замало, два замало, два відсотки замало, вже хоча б зелені ставити чи сині. Сині вже нормально. Сині вже нема смислу щось робити. От у мене три сині руни, я не можу їх вдосконалити, замало іскр.